Так, любенькі, дорогенькі, давайте знімемо відео. У мене сьогодні із 13:00 з часу дня з вами розклади. І поки трошки часу є, так, відправляю свічки, провіряйте там пошту, хто чекає на свічки. Провіряйте в себе пошту. Сьогодні-завтра відправлю. І отримуйте, паліть, і дай Бог вам всього-всього фінансово, по здоров'ю, по відношеннях, всього самого доброго. Непрості часи у нас зараз і далі. От половина друга 25-го року, багато вас, ті, хто на розкладах, ну, з ким я спілкуюсь, так сказати, розказують, що от те, що навіть гороскопи, те, що навіть показують звёзды на небі, зірки на небі, все воно так і є. Тобто 25-й рік, друга половина, 26-й, 27-й рік непростий час. І фінансово непростий. І через що ми з вами балакаємо, я кажу собі, вам кажу, що контролюйте себе, старайтеся контролювати свої мысли, свої розговори, свої поступки. Тобто від того, як зараз ми говоримо, думаємо, те, що ми робимо, закладається все на потім. Як ми будемо далі. Або ми вверх йдемо образно, або ми провалюємося вниз. Дуже різко і дуже больно. І по фінансах, і по здоров'ю, і в відношеннях в сім'ях, і так далі, і так далі, і так далі. Ну, от не відносьтесь до цього так, махнули рукою і все. Ні, вже махати рукою не, ой, не те время. І нема времени махати рукою, що це не касається. Коснеться так, от я вам кажу, роблю розклади людей, ті, що не ожидали, що може бути так, от виходить, що може бути так. Люди, які все контролювали, все контролювали, все і всіх. І виходить, що от десь така пробивається дирочка така, і йде утечка відтіля. І по фінансах, і по всьому, по всьому, по всьому. Так що просто починайте з себе. Контролювати свої мысли, свої розговори, свої поступки. Туди, куди носа не треба сунути, краще його не сунути. Коли не питають, краще мовчати. Людина сама повинна або пройти якісь етапи, ну, тобто десь її должно наказати за щось, десь должно по голові погладити. А ми просто, якщо нас не питають, десь ми в стороні. Тобто розбираємося в своєму житті. Просто я вам кажу так, як я це бачу, по картах, по розкладах, по тому, як все Як все воно розвивається і куди воно йде. І з Україною, і в Україні все те саме, і в цілому світом, понімаєте, в цілому світом. От світ на грані от такого якогось, знаєте, всі як затаїли, от ми перед цим робили відео, от таке, вроде нічого і не происходит, но то в то же время от ти чувствуєш, що ситуація наскільки накальона, що десь якийсь малейший, знаєте, десь хтось спичку запалить, а бабахне все на світі. А весь світ взрыв буде всьому, для всього світа. В Україні казала, кажу і буду казати, буде вода. Буде великий взрыв, буде вода. Що це буде, поживемо, побачимо. Не хочу лякати, не хочу пугати, воно ніде не дівається, воно по картах все рівно, все це показує. Не набрала вам води. В нас поповнення в сімействі, так що он на дивані поповнення є, самі в шокі. Ну, жизнь така. Природу не обдуриш. Як би не хотів, природу не обдуриш. Давайте, ми сьогодні подивимося, що. Десь там я прочитала, що через 3 місяці прогнозують закінчення війни. Чого прогнозують? Тому що, типа, круті люди вертаються в Україну або збираються вертатися в Україну. Подивимося. Тобто це початок 26-го року, там у нас 3 місяці. Ну, подивимося. Подивимося таку тему, подивимося. Подивимося. На той канал зразу зніму відео. Що хочу туди зняти? Хочу зняти, понімаєте, от теж, от роблю розклади. Дуже-дуже багато років я їх роблю. Спілкуюся з людьми. І от отак подумавши, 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 ще раз подумавши, нема страшнішого, коли жінка предає жінку. От нема страшнішого жіночого предательства. Ну, коли тебе предає чоловік, це ще якось, десь він на сторону. Ну, коли людина, якій ти довіряєш, яку ти в свою життя пускаєш, і чоловіка пускаєш, ну то хоча б, знаєте, то хоча б мужчина. А коли жінка жінку предає, а скільки такого в розкладах було? Скільки такого, це отдельне кіно можна, отдельний канал відкривати і посвящати цьому. Які ізощрені такі, ну, для мене це в голові не вкладається, як жінка може предавати жінку. От ми побалакаємо про це, зробимо розклад теж такий якийсь на таку тему. І зніму таке відео вам. Кому, в кого є бажання, хто хоче. Канал називається «Оксана Відьма Влог». Пожалуйста, дивимося. Чистки, захист Вайбер, свічки Вайбер. Свічками буде вам набагато легше проходити якісь важкі періоди. Це вам те, що хочу сказати, з чистками, да, те, що ви зараз пишете, пройшовши чистки, люди пишуть, що, от, знаєте, як одна й та сама ситуація, ну, до було одне, от дивилась людина на ту ситуацію от так, а от пройшла чистка, пройшов якийсь період, людина сама в шокі, як вона на таку ж ситуацію дивиться зовсім по-другому.
Тобто змінюється як. І теж це хорошо. І теж це хорошо. Тим більше зараз такий період, що або ми вверх, або ми дуже низько падаємо. І больно падаємо. Тобто і розклади теж з 14 числа я вже записую. Ну, тобто я записую після, ну, на після 14, ну, вже записую, тому що був період, що дуже багато розкладів, і якось я трошки в розкладах, не розкладів, а чисток багато і свічок багато, і в розкладах якось я трошечки брала як паузу. Зараз ми подивимося, почитаємо щось вам. Да, великі взрывы, дуже по городах. Опять казала і кажу, це просто так, від себе кажу вам. Від себе вам кажу. Від себе вам кажу, що старайтеся, якщо є десь поїхати із великих міст, то із городів великих, старайтеся на якийсь період поїхати. Залиш себе у спокої, це я читаю вже. Хоча б ненадовго. Тобто залишайте себе время від времени в спокої. Хоча б ненадовго. Ходіть, озирніться навколо або під ноги. Послухайте звук дерев, спів птахів, тишу. Створіть собі простір для відновлення. Перестаньте викопувати свої рани. Ось на чистках я вам скільки раз кажу, що во время чистки старайтесь більше бути, ходити ногами по землі, дихати воздухом, деревами, лісом, водою, річкою. Тобто це дуже гарно при чистці, коли ви це практикуєте теж. Загорніть їх або покладіть на них пластирем і замовкніться. Замовкніться. Дихай, спи, гладь кота або прасуйте одяг, зробіть собі чаю, прийміть ванну. Перестаньте постійно робити себе ідеальними. От саме страшне, коли людина себе ідеально робить людину. Для кого, для чого, кому це потрібно. Ніхто не знає, спитай, ніхто не знає. Ну, треба себе робити ідеально. А ще страшніше, коли батьки стараються із своєї дитини, в дорослої, маленької, зробити ідеал. От ідеал під себе, щоб не хуже, чим там в когось, от ідеальну дитину, ламаючи, унічтожаючи свою дитину цим. Перестаньте постійно робити себе ідеальними. У вас все добре. Все вже достатньо добре. От уже доходимо до того, що вже все у нас добре. В усіх причому. Просто зупиніть цю гонку за ідеалом. Проявіть трохи співчуття до себе. Проявіть трохи співчуття до себе, пожалійте. Правильно тільки, пожалійте себе. Займіться творчістю, напишіть листа, Пересаджуйте квіти, намалюйте квіти, зробіть колаж, пошийте лоскутну ковдру, зв'яжіть теплі шкарпетки на осінь, заспівайте пісню, приберіть в своїй шафі. Неважливо як, але переходьте, переключайте себе на інші, не копайтеся в собі, а переключайтесь на якісь інші речі. І діло в тому, що це поначалу, от зразу воно, да, так. Потім ви втягуєтесь в це, що, знаєте, як от людина чувствує, що організм просто переключися. Тобто не замахуй сам себе. Переключися на шкарпетки, на одіяло, на шифоньєр, на щось, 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 переключися. Тобто остав себе трошки в покої. Як це важно? Як це важно. І треба навчитися цьому. І ви знайдете, що всередині достатньо місця для будь-чого з вас. Для недосконалого нас, ну, для недосконалого тебе. Всі ми недосконалі. Для зламаного тебе, за звільнених тебе, бо ти живий, ми живі. Робимо помилки, робимо все, все, все на світі, ну головне, щоб ми цим себе не добивали. Просто залиш себе у спокої, хоча б ненадовго. Зразу на чуть-чуть, потім на більше, потім на більше, потім ще от на тому каналі ми балакали з вами посліднє крайнє, посліднє крайнє, ви там поправляєте відео, ну нема різниці, яке, ви розумієте. Що люди, от дійсно, от я балакала з вами, там є канал, це з російська, з Росії жінка, ну діло в тому, що ви і ти слухаєш, ти щось робиш, а вона балакає. І розумієте, що люди, повна жінка, і я не худа жінка, тобто не мені там про параметри казати. Діло в тому, що ну, ти дивишся от це відео і розумієш, люди знайшли слабе місце і пробивають, пробивають і пробивають. А якби забила на це все, ну б написали б раз-два, і їм би було неінтересно це все писати. Ні, он пишіть наше поповнення. А, десь Лізуня пішла в хату. Я маю в виду. А так от знаходять слабке місце, і люди такі, люди в нас такі, от натура людська така, треба добити. Просто так не остановитися. А тим більше, коли ти на це реагуєш, от їй хочеться сказати, що залиш себе в покої. Просто залиш. Або знімай і на це все не звертай уваги, або доб'ють. І так здоров'я немає. Людина розказує, я не знаю, я не врач, ну те, що вона розказує. А так ще от по слабкому місці будуть бити, бити, доб'ють, ногами доб'ють. Це образно я кажу. От, треба себе на час, на время оставляти в покої.
Так що такі діла, все, давайте. Бо в мене сьогодні нема такого времени большого. Через 3 місяці закінчення війни. Давайте подивимося. Сьогодні в нас 10 жовтня. Тобто ми це запоминали, коли в нас приплод появився. 10 жовтня. Ну, давайте подивимося, як карта бачить. Через 3 місяці. Так же ж пишуть, розказують через 3 місяці. Значить, це десь. Ой, я нажимаю. Значить, скільки кажу, не дзвоніть, не беру, блокувати. Бачу, раз, два, три, п'ять подзвонили, не понімаєте, що не беру, блокірую зразу. І все. І я думаю, і вам так хорошо, і мені. Так, через 3 місяці закінчення війни. Ну, давайте. Подивимося, як карта бачить. Це все діло. Закінчення війни через 3 місяці. Хто її буде закінчувати? Тут у нас королева сюди. Перша фігурна карта королева. Може бути закінчення війни, ну, є но. Є таке велике дуже но. Перве, комусь треба її закінчити, комусь це в свої руки взяти. При тому розкладі, який зараз є, ну, при тих конкретно людях, які зараз участвують, не солдатики прості, ні. Бажання закінчити війни. Як вийти з-під сонця? Як вийти з такого щастя? Як вийти з нього? От бажання, як вийти? Коли ти от якраз тільки самий щасливий, самий удачний, самий успішний, так далі, і так далі. Ось колесо фортуни спіймали. Удачу за хвоста зловили. Як з цього вийти? По силі? Ну, хіба через силу. Хіба через силу.
Хіба через силу? Через силу яку? Паж мечей. Опять же, от фігурні карти, королеви, королеви. Що за королеви, чого вони тут у нас? Що ви хочете нам сказати? Хорошо, ці королеви, що ви хочете нам сказати? Ну, сльози, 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 плачемо, шукаємо справедливості. Да, хтось буде шукати правосуддя і справедливості через свої сльози, через своє горе, через те, що хтось буде шукати справедливості, хтось буде хотіти правосуддя і справедливості. Да. Знаєш, як от отомстять за всіх жертв, які. Отомстять за всіх жертв, які за всіх пажів, за всіх молодих мужчин. Ну, я маю в виду, там 80-літніх дуже нема на війні. Тобто всі чоловіки, всі відносно молоді. Да, тут і паж кубків, і рицарь пентаклі, то есть дорослі, молодші. Ну, що це буде? Що це буде? Ну, покажи конкретно, що це буде. Чиясь смерть. От людина лежить під мечами. Чиясь смерть буде. Чи підуть на договоренності якісь? Імператори підуть на якісь договоренності. Через бой. Зараз подивимося. Выход з ілюзій своїх. А не можемо ми просто, ну, відступити. А чого ми можемо піти на договоренності? А чого ми? Ну, от яка причина, що ми можемо піти на ці договоренності? То, що вибору не буде. Другого вибору не буде.
Ситуація остра буде дуже. Дуже проблем багато буде. Буде остра ситуація дуже. І не падають же ж королі. Саме інтересне, не падають королі. Ще одна падає королева мечей. Буде остра ситуація. Ну, тут можуть піти хіба на договоренності, хіба імператор піде на якісь уступки, на якісь условия. Да, болезненно це, дуже це болезненно буде. Ну, дело в тому, що тільки там буде выход із, знаєш, з тих ілюзій, що ми можемо, ну, от виграти і кордони зробити такі, як були 91-го року. Тобто там тільки выход за цих ілюзій. Не можемо ми зараз вернутися на кордони 91-го року. А якщо не можемо ми, ну, значить, це все ілюзія. Це все ілюзія. Ну, карта мира. В цьому заключений мир. В цьому заключається мир. Ну, можемо, через 3 місяці можемо. Все це ми можемо. Но дело в тому, що, понімаєте, от дивіться по карті, як я вам скажу, ми можемо. Ну, то дело в тому, що якщо карта, те, що карта показує, ці 3 місяці, ну це так, ми балакаємо образно, 3 місяці, 3, 2 місяці, ну от так приблизно. Це буде ад. Це буде пекло. Хто як понімає це слово ад, пекло, от це буде пекло. Знаєте, це пройде Україна за ці 3 місяці, так, я от те, що прочитала, 3 місяці, я вам кажу, це за ці 3 місяці Україна пройде пекло на землі. От устроять пекло, ціле пекло. Це не лякає, я опять вам кажу, я тут, там, де ми знаходимося, там, де й ви знаходитесь, в Україні. І Полтавська область зараз під обстрілами, ну, систематично. Це щоб пішли на договоренності, це пройдемо за 3 місяці, ну, на землі, от то є рай, а то є пекло. От ми пройдемо через пекло таке. От я вам скажу, от тоді тільки може бути через 3 місяці хтось, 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 хтось. Навіть я не можу сказати, хто, щоб конкретно сказати. Може витягнути Україну з цієї ситуації. Як би не розказували за ракети, за гроші великі, кожен займається зараз сам собою. І далі, чим далі розклади робиш, тим більше карта це показує. В кожного своє движення. Тобто нема того, що півсвіту робило на Україну. От нема ні одної карти фінансової, ні одної карти. Я не беру і останні оці крайні розклади, от вони не показують фінанси, що нам готові там Понімаєте, дуже великі фінанси давати. Ні одної фінансової карти. Ось передо мною карти. По-друге, багато, ну знаєте, як сказати, війною в Україні багато чого прикривається. В самій Україні, в Європі, в світі, от війною України, знаєте, внимання на війну, а десь щось прикривається, якісь діяння прикриваються цією війною. Ну, от ви поняли, хто поняв, той поняв. Хто поняв, той поняв. Тому що, як би не було, от стоїть він над прірвою, яма вирита, ну, тобто малейше движення, чи вздох не такий, чи видих не такий, чи вдох не такий, ми падаємо в оту яму. І після цього, да, двойка кубків, після цього, ну, от пройшовши всі круги ада цього за 3 місяці, ну, це якщо ми беремо 3 місяці, так як розказують, пишуть. Да, тоді хто буде договарюватися, хто останеться, як будуть договарюватися. Опять, у нас із фігурних карт не падає взагалі короля. Ну, то есть падає ось імператор, і то він падає біля тройки мечей, біля сімерки кубків. Тобто карта, для нього ця ситуація теж буде дуже болезненна. Ну, дело в тому, що, ну, наконець буде виход з ілюзій. Ну, три королеви в нас падає. Три королеви падає. Мечова, жезлова і пентакльова королева. Тобто, що це за королеви, що це, чи це жінки дійсно, чи це якась жінка дійсно, яка зможе повлияти на цю ситуацію. Ну, під низом колоди, що в нас скрито? Що від нас закрито? Мир. Мир. Тобто, якщо воно буде, ще другими словами скажу, якщо воно буде отак, отак потихеньку якось війна, вона може безконечно бути. Поки буде кому стріляти, поки буде хто там, ну, то есть, може безконечно. Якщо от, поняли ви, це вже в мене слов нема, вже руки тільки. Понимаєте? Якщо десь щось буде серйозне, ну да, там тоді, звісно. Там вже, може, не буде ким воювати. Вже тоді тільки мир останеться, мир. Який мир, з ким мир. Ну, примерно так карта показує. Все, давайте, пока-пока.